Яка ж моторна і прудка, розумна, хитра і м'яка. Про кого я? Ви здогадались? Це лісу мешканка руда, лисичка, вовчика сестричка, котячі риси, хижі звички, полює на мишей в траві і робить це на самоті. Великі та чутливі вуха почують в лісі кожну муху, а нюх до їжі приведе, поїсти з ним завжди знайде. Коли біжить, стрибає швидко, та хвіст баланс тримає чітко. А ще як лиска замерзає, хвіст її ще й зігріває. Улітку ягоди збирає, до себе в нірку запасає. Цікаво на снігу полює, як акробат вона дивує, пірнає носом в сніг стрибка, бо там почула гризуна. Та й гратись дуже полюбляє, зі сніжних гір на животі з'їжджає. А ще вона дбайлива мама, бо коли має лисенят, ті в теплій нірці з нею сплять. А тато лис вполює їжу та принесе її усім у затишний лисички дім. Руді, розумні лиси хитрі, а ще грайливі і тендітні, живуть в степах, лісах, горах і у деяких казках.